Держава подбала про своїх громадян і запровадила компенсацію додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Аби отримати компенсацію, варто зробити лише два кроки. Перший крок – визначити, чи має ваша родина право на її отримання. Якщо дохід родини нижчий за сукупний прожитковий мінімум, ви маєте право на компенсацію. Прожитковий мінімум на 2014 рік. Для дітей до 6 років 1032 гривні. Для дітей від 6 до 18 років 1286 гривень. Для дорослих 1218 гривень. Для пенсіонерів 949 гривень. Другий крок – надати до органу соціального захисту за місцем реєстрації заяву про надання компенсацій у довільній формі, довідку про склад сім'ї, довідки про доходи членів сім'ї. Детальніше на сайті Мінсоцполітики та за телефоном урядової гарячої лінії 0800 507 309 цілодобово.